Ще два отвори обв'язати і все. Щось петля затягнулася. Важко думати про все одразу. Так. Тримається, наче кілька петель, потім знову. Так, що ж це таке? Піду їсти одразу. <laughs> Одразу після майстер-класу йду їсти. Пробачте, друзі. Ой, так. І ще три. Два. Три. Так, і ось крайня наша петля під гудзик.
Є. Можна обрізати і ховати ниточку у в'язання. Ось так виглядає обв'язка із стовпчиків без накиду. Перший ряд обв'язка по крайньому ряду в'язання спицями, значить, обв'язка гачком. Другий ряд стовпчики, третій ряд стовпчики, четвертий ряд стовпчики і арки по дві повітряні петлі, арочки. І п'ятий ряд це стовпчики, і кожна арочка обв'язується трьома стовпчиками без накиду для об'єму. Ось в кожну ось такого буде продіватися гудзик. Ми з вами впоралися, молодчинки, залишилося з цього боку пришити гудзики. Це вже буде поза ефіром. Може, я когось попрошу навіть. От. І там, де отвори, там мають бути гудзики. Ось таким чином. Сподіваюся, вам було цікаво, бо мені дуже був цікавий цей експеримент. Друзі, всім дякую за підтримку. Всім мирного неба.